У сучасному світі освітній процес уже неможливо уявити без розвитку не лише інтелектуальних, а й емоційних навичок. Адже дитина має навчатися не тільки розв'язувати задачі чи писати диктанти, а й справлятися зі своїми почуттями, комунікувати з однолітками та знаходити власний шлях у житті. Саме на цьому ґрунтується програма соціально-емоційного навчання «Зерна», яка поступово поширюється у школах України та вже проростає і у Могилеві-Подільському. Нещодавно на базі гімназії номер 5 відбулися тренінги підвищення кваліфікації для педагогів шкіл громади, де учасники долучилися до практичного втілення цієї унікальної методики. Атмосфера панувала тепла та відкрита, а кожен з присутніх мав можливість відчути на собі ефект вправ, спрямованих на розвиток саморефлексії, вміння слухати та підтримувати одне одного. Програму «Зерна» реалізують у межах партнерства між лабораторією екологічних підходів до соціально-емоційного навчання Гарвардської вищої школи освіти, The Lego Foundation та Міністерством освіти і науки України. Така співпраця дозволяє впроваджувати в українських школах найкращі світові практики, що вже довели свою ефективність у вихованні гармонійної, відповідальної і щасливої особистості. За словами організаторів, участь у тренінгах стала для педагогів не лише джерелом нових знань, а й справжнім досвідом. Учасники відзначили, що вправи допомогли відкрити у собі нові ресурси, налагодити командну взаємодію та глибше зрозуміти, наскільки важливо дбати про емоційний стан дитини. Програма «Зерна» продовжує проростати у Могилеві-Подільському, формуючи нову освітню культуру, у центрі якої дитина та її всебічний розвиток. І хоча це тільки перші кроки, та вже сьогодні видно, вони дадуть міцний урожай, що стане вкладом у майбутнє покоління українців.